Мобілізовують швидко, а от виплачують довго. Реальний кейс людей, які звернулися з Рівненщини по благодійній ініціативі «Дзвони адвокату Приходько», уже на моєму столі. Хлопець з Рівненщини, з Дубенського району, був мобілізований і ніс службу на гарячих точках на Донецькому напрямку. Отримав дуже серйозне поранення, рік лікувався, все закінчилося тим, що отримав першу групу інвалідності, ну, надзвичайно з важкими наслідками, і був звільнений з лав ЗСУ. Але що ж відбулося далі? Згідно букви закону, такий військовослужбовець має право на виплати понад мільйон гривень. І що військовослужбовець, що сім'я обтоптали пороги всіх державних структур. Цілий рік, навіть більше, майже півтора року люди ходили в ТЦК, в військову частину, всі соціальні служби. Коли вони звернулися на гарячу лінію ініціативи «Дзвони адвокату Приходько», ми відразу включилися в цей процес. Була створена група адвокатів професійних, профільних, які займаються цими питаннями, уклали всі необхідні юридичні документи з адвокатами, підготували ряд скарг на найвищі посадові інстанції в Міністерстві Збройних сил України. І от вже надійшла відповідь, що в червні місяці повністю документи передані вже на виплату, і наш військовий, наш герой отримає заслужене, те, на що він має право, на те, щоб забезпечити і себе, і свою сім'ю. Тому, якщо в вашому оточенні є схожі люди зі схожими проблемами, є герої, яким держава не допомагає, яких держава ігнорує, поділіться цим відео, поділіться номерами телефону, які тут є. От, ми відкриті, ми працюємо на Рівненщині і ми доб'ємося справедливості для кожного військового і для кожного, чиї права порушуються іншими громадянами. Закон має працювати на твоєму боці.